Усім доброго ранку. Зараз уже вертаюся з покупками. Я вже щось купила. Зранку поїхала на перший автобус. Але нічого не знімала, тому що у нас була суцільна темрява, тому що у нас було вимкнене вуличне освітлення, нічого взагалі не було видно. Взагалі. Тому зараз дещо якось світліше стало, тому я вертаюся додому. Щодо погоди, у нас зараз похмуро, ви можете бачити. Але похмуро то похмуро, без опадів то добре. Але у нас дуже такий різкий вітер, та десь вологість велика, тому холодно. Десь близько нуля. Ну, можливо, зараз плюс 2 градуса, плюс 3 градуси, але не більше. Але тому що дуже велика волога, тому і відчувається, як нібито мороз. Зараз я йду по провулку по нашому. Ну, розумієте, неділя, нікого людей немає. Усі сплять, мабуть. Це тільки я одна така, що поїду рано вранці, щось купити. Зараз прийду додому, я вам все покажу, що я купила. Тому що небагато, але скільки можу довести додому самотужки. Ну що, покажу свої покупки. Я вже прийшла додому, трохи зігрілася. Так, купила я сьогодні цибулю, звичайну ріпчасту. Кілограм зараз коштує 5 гривень 80 копійок. Це акція в АТБ. Якщо є змога, купляйте. Дуже гарна цибуля, дивіться. Так, сьогодні також купила банани, також по акції. Банан коштує майже 54 гривні за кілограм. 53,95. Такі взяла величенькі, якщо купляти, то купляти вже. Так, це купила я, це, ну, як шоколад, десерт. Так, він коштує 24,90, ну, майже 25 гривень. Так, кефір, це не жирний кефір. Так, скільки? 15,90. Два батона студентських. Вони нам дуже подобаються, тому що вони порізані. Якщо свіженькі, ой, це взагалі. Один батон коштує 12,80. Але це дешевше, ніж у нас тут продається. Так, також я купила ще чай. Це у пакетиках з ароматом бергамота.
Так, за акцією він коштує тут 40 пакетиків 24 гривні 50 копійок. Та купила томатну пасту. Так, зараз подивлюся. Томатна паста день у день. Тут 300 грам, коштує 33,50. Це також за акцією. Ось такі у мене на сьогодні покупки. Усім гарного дня. Дякую за увагу.